Радгосп перейменували на колгосп. Коли будували, тоді нам віддали на тракторній бригаді один будинок, і там вже жили ті діти, коло шістдесят-вісімдесят дітей. Навіть з Ричагова ходили до нас діти. Ну, а так сполучені Луківець, Бродки, Красів, Поляна. Ну, з тих, з тої ріки, до Тростянця, починаючи, всі тут ходили, у нас навчалися. Була одна з кращих шкіл. На протязі тоді було змагання, тепер і тепер не проводиться, бо поняття такого соціалістичного нема, але, але справа в тому, що була якась зацікавленість і дітей, і педагогічного колективу. Ми малі були зарплати, але за ту грамоту, за то, за то, щоб бути честь школи, розумієте, ми і вчителі, і, і дирекція школи, і всі віддавали всю свою енергію. Тоді, як учень не встигав, ви, може, ваші батьки пам'ятають, не встигав учень, то лишали після уроків, пообідав, по годину походив, і вчитель безкоштовно пояснював, роз'яснював, а ні, та на гуртку займалася та дитина. Групи продовжного дня були. Ми кажемо, що, знаєте, гріх казати на, на щось на совєтів, бо дивіться, знаходили гроші на групи продовженого дня. Тоді батьки могли працювати, а діти ще чотири години, п'ять годин лишалися в школі під наглядом вчителів, вихователів, там, я знаю, і спортивні заняття були, і перегляд кінофільмів, і, і, і таке навчання. Кажемо, що то ідеологія була не та. Ну, та ідеологія була не та, але здоров'я дитини пильнували. Ну, тепер йдіть у столову, чи є, дають то їсти, що дитина би хотіла з'їсти. Сніданки дають. Ну, там було, що ще щось привезуть. А спитайте батьків, як тоді перша, друга, ставили компотом запити. Розумієте? І піднялося багато, мені здається, що багато більше не, не розмов йшло про турботу, про турботу про здоров'я дітей. А тоді якось то було поставлено як одна з найголовніших вимог. І знання вимагалося. Тоді з двійкою та й тепер закінчив школу з такими тими оцінками. З того незадовільно, з того незадовільно, з того задовільно, але школу кінчив, правда? А як батьки грошовиті, то він може собі любий вищий учбовий заклад так само, як той, що вчиться, старається, так само і він закінчить.